Я їду сюди, короче.
Там кавун, блядь, пацани, там кавун.
Щас прицепим.
Там кавун.
Єбать, та за кавуна. Я під'їду, короче, щас.
<laughs> Нам надо, чуєш, нам сюди не треба їхати, ми будемо по верху, по окраїні об'їжджати це говно.
Та нам кавуна треба взяти, ти що?
Та там кавун, блядь, ти чуєш чи ні?
Йобаний стид, я поняв, ребята. <laughs> Блять.
Пизда. А ну чуєш, на застой.
Що ти хочеш? Та не проїде, він вперся вже, come on.
Ні, так хай він стоїть, просто я лебедку підсоединю, вона підсоединиться.
А, ти хочеш потягнути що-то конкретно?
Все, да, і тепер на пультик нажимаєте, типу, він потягне. Тільки щоб він не, ну. Ні, пультик бере лучше.
А.
Бля, що за звуки?
Бля, надіюсь, мене щас не в'їба, блядь, камінцями.
Блядь!
Щас камінці, блядь.
Блять! Ні, нормально.
Щас, тачка покатилась, сорі, щас.
<laughs>
<laughs>
Та в нас все хорошо, в нас все хорошо.
Кавун, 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 кавун.
Ну, ёб твою мать, кавун.
Щас.
Бля, пацани, заберіть мене. Підніміть, пожалуйста.
Пацани.
Закинь, 5 минут.
Десь пульт проїбався, випав з тачки чи що?
Пацани, підніміть мене. О, спасибо.
Нахуй отсюда.
<laughs>
Блядь, пульта нема.
Так він же ж на цьому, на дошці, ні? Я на дошку його клав.
Так я тільки що поняв, з ним я в руках його держав, я побіг до тачки, і він випав на пол.
Кстати,
Кавуна бере. О, це шапка, блядь, єбать. <laughs>
что это?